21 січня Еліс Стефаник, номінантка на позицію постійного представника США в ООН, на слуханнях у Комітеті з міжнародних відносин у Сенаті сказала, що підтримуватиме політику Трампа щодо завершення війни в Україні та стримування Росії у майбутньому. Головна теза - мир через силу як важіль стримування Росії. Раніше конгресвумен засуджувала дії Путіна в Україні та називала це геноцидом і закликала ООН надати більше допомоги. Вона сказала, що основна місія ООН у світі - гарантувати мир та безпеку, тому зробить усе, щоб припинити кровопролиття. За часів президентства Трампа голосувала за надання летальної зброї Києву, але, як і Марко Рубіо, не сказала нічого про відновлення територіальної цілісності та про притягнення Росії до суду. Як можна було не згадати про основне? Адже маємо справу зі злочином, який має чітке визначення - агресія однієї країни проти іншої. Кому, як не кандидатці на посаду постійного представника США в ООН, це знати? Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати більше цікавої інформації. Бажаю перемоги та настання миру.